Вітаю вас у програмі «Сьогодні у місті». Я розповім про місце, де панує гарний настрій, командний дух і жодного гаджета, лише живе спілкування. У Миргороді відкрився клуб настільних ігор «Ігросфера». Простір, де діти та дорослі можуть знайти не лише захопливі ігри, а й живе спілкування, нових друзів і гарний настрій. Подія відбулася у стінах дитячо-юнацької бібліотеки, куди завітало чимало відвідувачів різного віку. Ідею створення ігрового клубу ініціювала завідувачка бібліотеки Ніна Макуха.
Сьогодні ми відкриваємо новий, яскравий, дружній простір, де пануватиме гарний настрій, спілкування і командний дух. Це ігровий простір «Ігросфера». Тут, звичайно, кожен зможе відволіктися від буденних днів, від гаджетів, поринути в світ не тільки книги, а і в світ гри. Ми віримо, звичайно, що настільні ігри, вони об'єднують людей, дарують захоплення, дарують нові емоції і, звичайно ж, надихають на таку, знаєте, командну співпрацю і, звичайно, на спільну перемогу.
Організатори переконані, жоден гаджет не здатен замінити живого спілкування, адже саме під час гри народжуються справжні емоції, нові знайомства і командний дух. А в бібліотеці тепер прагнуть залучити до цього всіх, від найменших до старшого покоління. Ніна Макуха дякує тим, хто допоміг втілити ідею в життя.
І хотілося б, звичайно, подякувати Сергію Павловичу Соломасі та всьому виконавчому депутатському корпусу за можливість закупити таку велику кількість настільних ігор, а їх 40. Нам було виділено 17 тисяч, тому, звичайно, це велика подія. Ми давно дуже мріяли про такий ігровий простір саме в стінах нашої бібліотеки. Дуже хочемо, щоб батьки приходили разом з дітьми до нас в бібліотеку, тому, звичайно, чекаємо на гру.
На відкриття ігросфери завітали чимало гостей. Серед них начальниця відділу культури Миргородської міської ради Ольга Ошека, яка підтримала ідею створення подібних просторів і навіть поділилася планами на майбутнє.
Ми з Ніною Яківною говорили про те, що в центрі міста проводити ігрові батли, скажімо, це класно. Знайомитися один з одним, формувати команди, розвивати інтелект і все решта, яке заплановано. Але ще необхідно говорити про те, що у кожному селі Миргородської громади є бібліотека. І там також є користувачі, які прийдуть і зіграють. То ми створимо план, відповідно до якого будемо обмінюватися і цими іграми, і цими, знову ж таки, ідеями і, можливо, цей напрямок виросте від бібліотеки, сформує таку класну мережу друзів, однодумців і любителів настільних ігор.
Діти й підлітки виявили неабиякий інтерес до настільних ігор. Організатори вже планують виїзди до бібліотек Миргородської громади, щоб розширити ігрову мережу і дати змогу якомога більшій кількості людей долучитися до цього дозвілля. Ігровий простір працюватиме постійно з понеділка по суботу з 9 до 17. Начальниця відділу молоді і спорту Миргородської міської ради Вікторія Козлова закликає приходити всією родиною.
Дорослі люблять завжди все дуже перетворювати в якісь такі формальні, серйозні речі, такі засідання. От я дуже сподіваюся, що вам, головні цільова аудиторія цієї ігросфери, тут буде навпаки дуже просто, дуже тепло, дуже затишно. Не соромтесь приводити сюди друзів. Вам домашнє завдання, всім вам, дітворі. Мінімум 10 друзям розповісти про те, яких тут немає, розповісти про те, що в бібліотеці з'явились нові ігри, і можна взяти чай в термос, якийсь там напій і прийти пограти.
Настільні ігри – це не лише розвага, а й чудова нагода потренувати мислення, уяву та вміння працювати в команді. Про це нагадує головний спеціаліст відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко, яка зізнається, грає сама й отримує від цього щире задоволення.
Маю вже досить <clears throat> поважний вік, але граємо вдома і граємо в задоволення. І, мабуть, грали все життя. Отут, дивлюсь, стоїть лото, яке згадую ще з дитинства. Але тут стоїть Діксіт, яким ми просто захоплюємося вдома. І я тут дуже чекаю, коли відкриється, щоб подивитися, які тут картки.
А голова молодіжної ради Анна Ковальчук додає, гра може стати способом розвитку, навчання та навіть побудови міцної громади.
Насправді через гру можна вивчати все, будь-що від маленького до великого. Є різні ігри на розвиток лідерських якостей, уваги, асоціативного мислення. І це дуже класно, коли через гру, через ігровий компонент можна вивчати щось більше, дізнаватися набагато більше, знайомитися, дружити і розвивати свою громаду. Тому що саме через ось такі маленькі проєкти будуються великі проєкти, коли ви можете створювати свої простори, запрошувати туди своїх друзів, грати в ігри разом і ставати набагато дружнішою громадою.
Відкриття клубу «Ігросфера» стало чудовою нагодою об'єднати людей різного віку навколо спільної гри, щирих емоцій і гарного настрою. У цьому просторі панує тепла атмосфера, а головне, тут цінується не перемога, а спільний час, проведений разом. Це була програма «Сьогодні у місті». Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Почуємось!